Вийде сонечко з хатинки, просить дівчинка Маринка, усміхайся рада з нами, бо сьогодні свято мами.
Ми своїми панами руками вишивали рушничок для мами, щоб на святі маму повітати, нашу радість їй подарувати.
Є на ньому півники святкові, є на ньому квіти мальові, що, що на свято маму привітати і радості їй подарувати.
Я не знаю, мамо мила, що тобі побажати. Перш за все, щастя, сили і здоров'я всім у хаті.
Щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Якось я спитала у весни, ти чому приходиш? Поясни. І весна мені сказала прямо, поспішаю я на свято мами.
Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко тепліше, поспішають діти розумніші.
У далекій Африці, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни на світі не було.
Ще казав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа, і відкрив мені він таємницю, що, що весна із мамою сестриці.
Завтра маму я здивую, гарні квіти намалюю, щоб було їх так багато, бо у неї завтра свято.
Тут, тут троянди і бузок, намальований садок. Треба вранці рано встати, з восьмим березням вітати.
Це словечко коротеньке, двоє М і двоє А. Я пишу його гарненько, хоч і крейдочка мала.
Намалюю ще малюнок кольоровим олівцем для матусі подарунок. Є підпишу отим слівцем.
Мені мій тато, що скоро в мами свято. Я ж так його чекаю, хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті, прозорі, грайливі краплини?
Тому що весела, ясна, чарівна, на мамине свято приходить весна.
Чому це так жваво струмочок співає? Чому так ласкаво нам сонечко сяє? Тому що весела, ясна, чарівна, на мамине свято приходить весна.
Сонечко на небі, у лузі квітка красна. Так матуся в нашій хаті добра все та ясно.
Ясне сонце світить з неба, веселить та гріє. В рідній хаті при матусі кожний нас радіє.